Україна планує реагувати на посилення військової співпраці Росії з Північною Кореєю, Іраном, Китаєм та ймовірне потенціальне розширення фронту за рахунок іноземних військ? Дивіться, Росія давно застосовує іноземний контингент у веденні війни з Україною. От, і я вважаю, що якби ми були розумніші і наші е, великі генерали е, трохи більш прогресивно продвинуті, от ми б так само іноземний контингент застосовували більш ширше і більш ефективніше. Але, на жаль, ми це почали робити абсолютно недавно. Сподіваюся, воно запрацює швидко і досить ефективно, тому давайте трошечки зачекаємо. По великому рахунку, я іноземцями займалася цілий рік в Т С К. Це було, було основне з принципових питань, яке нам вдалося проштовхнути на всіх рівнях. От ми це, як то кажуть, унормували законодавчо, і зараз до нас простіше приїхати воювати іноземцям, які бажають воювати за демократію і за нормальні людські цінності в Україні. Тобто це вже є можливим і більш спрощеним, ніж було до цього.